Епізоди.
Про солодку парочку двох пристосуванців, які себе навпаки виставляють королями положення, або як мінімум представниками якихось вищих сил на землі, як в тій притчі про короля, його нове плаття і чесного хлопчика. Він відчуває себе комфортно тільки з хуйлом, з яким вони разом придумують якусь окрему від реальності історію людства, в якій вони і джерело, і звитяжці, як мінімум Ісуси або Богом обрані, придумують якісь неможливі ідіотські, дитячі наслідки для всіх оточуючих, якщо до них не дослухаються або не зроблять так, як їм хочеться. Вдвох закриваються від справжніх проблем, які в більшій частині самі генерують своїми дурними діями, або просто стають їхніми причинами. Якщо шукати який-небудь найближчий історичний аналог такого симбіозу, перше, що приходить в голову, це знову таки упир із німецькою фрау Ріббентроп, яка також постійно уникала вирішення складних проблем, через що політики і журналісти назвали її та, що замітає проблеми під килим, тобто не вирішує жодну з них, залишаючи їхнє вирішення на майбутнє для інших. Тому нинішнього друга упиря можна було б сміливо назвати Меркель у штанях. Але Меркель останнім часом саме в чоловічих штанах і ходила, наче натякаючи на свій чоловічий мозок і вміння, маючи лише одне вміння – майстерно нічого не робити і пристосовуватися до існуючих обставин, чи нових обставин, які виникали через невирішені нею проблеми. Про мозок нічого не скажемо, бо сказати нічого.